Вітаю, друзі! Вирішив записати письмо, кажу письмо, відео давно не записував. Сьогодні п'ятнадцяте травня, і у нас сьогодні на шпрахкурсах в школі екзамен здаємо, внутрішній тест. Я так сильно хотів попасти на нього, але, на жаль, в мене не вийшло. В общем, я ці дні трошки я приболів і старався, ну, але все одно не йшов до врача, старався якось обійтися, щоб попасти на цей екзамен. Але вчора я їздив за сорок кілометрів в лікарню до, ну, до врача по легеням, який займається. Ну, це в мене була планова поїздка. Це повинен був провірити дих, дих, дихання моє. Ну, в общем, поїхав я до нього, але мені так недобре було. Провірив, і він каже, треба лягти в лікарню на пару днів, щоб обстежитися. Ну, окей, кажу, будемо лягати. Виписав мені направлення, все, це та клініка, де я був, це католицька, це, католицька клініка. Окей, підійшли, я був з переводчиком ще. Підійшли туди, походили, походили, попитали нам, кажуть, що сьогодні не можуть положити, треба на понеділок. Або як хочете, то там недалеко є Уніклінік. Ну, це клініка, де я лежав, де дружина моя лежала. Можете туди піти, в Уніклінік. Ну окей, думаю, що до понеділка ждати, треба бігом на, за, за два дня там все візьмуть, все зроблять. І додому, мені так недобре було. І пішли ми в ту Уніклінік, там мені прийняли, всякі аналізи побрали, рентген зробив. Цілий день там просиділи, промуштрували, ніхто нічого не виходить, не говорить. Коротше, ну, коротше, я нервіруюся, я йому вже говорю, та поїхали додому, що, що ви тут сидіти, нічого, ну, цьому переводчику. Ну, ніхто нічого, я стільки питаю, кажу, скільки нам ще ждати, чекати тут? Чекайте, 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 щось там по-німецьки говорить. Я там не сильно розумію. І це. Потім в кінці вечором виніс, щось там говорив, вам треба до врача по легеням. Я кажу, ти що, так я тут стільки просидів для того, щоб це почути. Кажу, він мене сюди і направив, щоб я б не обстежити. Каже, що треба М Р Т зробити. Так М Р Т в мене вдома лежить. Коротше, нічого толку. Щось там помилок написав в бумагі, каже, що там десь завезеш, колись врачу, чи, чи Hausarzt, чи по легеням, я так і не поняв. Коротше, у мене лежить папка з документами. Ну окей, я плюнув на це, поїхав такий розстроєний додому, приїхав. Все, немає в мене настроєння і все, і сил немає. Я ліг спати, віддихнув, віддихати. І ночі просипаюся від такої болі, в мене ухо болить ліве.
Е, Десь годин п'ять-шість годин я проснувся. Еле дочекався вісьми годин ранку. Я праве вухо у мене пора барабаном, ну, ця перепонка лопнувша, і воно постійно гной тече, я на нього не чую. А в мене оце ухо воспалилося і болить ще. Думаю, не дай Бог, ще, ще з лівим щось станеться, буду ще глухий. Думаю, треба до врача. Хоча думав, прийду до врача, скажу тільки за вухо, якісь каплі випише, і треба, щоб мені йти в школу, екзамен здавати. Це, бо так хотів сильно його здати. Ну, перевірити себе. Там здати, не здати, не знаю, чи здам, чи ні. Але перевірити свої знання. І приїжджаю я в лікарню, вісім годин ранку поїхав до сімейного лікаря, заходжу на ресепшн, ну і кажу, так і так, ich habe Ohrschmerzen, кажу, у мене ухо болить. А сам же ж такий, ну, там на другому поверсі поки піднявся, задиханий, мене кашляю. Е, еле стою на ногах, вони бачать, каже, яке є вухо, каже, то ти, каже, больний. Бігом мене на корону взяли цей тест. Всі рази, коли я приходив, казав, моя температура, брали на корону, ще й два євро платив за це. Цей раз ніяких денег, просто на корону тест взяли, бігом немає. Там є дві комнаты ожидания, два, zwei Wartezimmer. Мене ні в яку комнату ожидания не завели, якийсь кабінет мене віддільний завели, відкрили вікно, каже, посидіть тут. Каже, зараз вас швидко приймуть. І правда, сразу прийшли мене буквально, врач освободився, сразу мене прийняв. Я опять же йому говорю, у мене ухо болить. А вона каже, давай роздівайся. Я роздівся, вона мене послухала, каже, у вас дуже сильний бронхіт. Треба в лікарню лягати. Будете лягати. Я як сповнив лікарню, я вчора наїздився. Е, ну, чи, по-перше, то не, не тут, де ми живемо, це треба буде опять кудись їхати. І, ну, опять головняк, а ну, смисл, мені ж, ну, в мене так сили немає. Я кажу, ні, давайте додому виписувати лікарство, вдома буду лікуватись. І все. То вона мені виписала лікарство, антибіотиків і сказала в понеділок прийти, глянути. Вона гляне, яке состояние, там продовжувати лікування чи, чи нормально. Зараз трохи напився антибіотиків, попотів. Ну, трошки мені легше стало, то думаю, запишу вам відео це. Бо давно вже не записував. Ну, якось так пройшов у мене цей день. І жаль, жаль, я так хотів на екзамен попасти, щоб перевірити себе. Але це буде екзамен розбитий на декілька днів. Сьогодні була, там мала бути, я так думаю, Schreiben, щось там писати мали. <clears throat> А двадцять другого числа я дивився там план екзамена. Буде, ну, там кожен день по парам будуть люди спілкуватися, там, мабуть, шпрехен буде. І моє, мені двадцять другого числа треба бути здоровим, треба бути в школі, буде спілкування з напарником. Ну, думаю, не знаю, як Бог дасть, може буде.
Ну, це такий внутрішній екзамен, він ні на що не впливає, а просто дає зрозуміти, який в тебе рівень і що тобі треба підтягнути. Але головне, саме головне, це відео я знімав не по цьому, ну, по цьому питанню також, але ще я хотів що сказати. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Я знімав відео, хотів вам сказати, пам'ятаєте, я рибу показував, рибалка в Німеччині. Машина їде, зараз приїде. Вони тут строять, ремонтують, роблять, машини їздять. Перекрили дорогу. Відео знімав про рибалку в Німеччині. Так от, я сьогодні хотів розказати, де ловили, ловиться риба, де ловилася ця риба, і показати, що я з нею зробив і як. Це буде в наступному відео. Так що всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока, до нових зустрічей. Обов'язково додиві-, дивіться наступне моє відео.